Привіт усім! Ви на каналі Citrus, і сьогодні у нас щось для тих, хто хоче займатися спортом, не виходячи з дому. Забудьте про переповнені спортзали та шалені ціни на абонементи. Це Kingsmith WalkingPad С два – компактна доріжка для ходьби та легкого бігу, яка допоможе тримати форму навіть у затишку вашої квартири. А що ще краще, безкоштовна доставка від Citrus, а це означає, що ви отримуєте офіційну гарантію та підтримку. Що дуже важливо, Citrus є офіційним представником бренду, тому якщо піде щось не так, ви завжди можете розраховувати на гарантійний ремонт без зайвого клопоту. Отже, давайте прояснимо, для чого ця доріжка. Це walking pad, тобто вона ідеально підходить для ходьби або легкого бігу. Статистика показує, що для втрати ваги та покращення здоров'я ходьба насправді ефективніша, ніж біг. І ось пульт, який керує цією прекрасною доріжкою. Так що, якщо ви хочете зміцнити витривалість, а також знизити ризик травм, ця доріжка саме для вас. Чудово себе відчуваю на цій доріжці, чесно кажучи. Так, давайте її затестуємо. Вже, я думаю, дуже багато вже наговорив гарного про неї. Коротше, якщо ви хочете пробігтися, вона може розганятися до шести кілометрів на годину. Давайте ми її запускаємо. Ось вона. І я пішов. Я іду. Якщо ви знаєте дуже відомий бренд дуже гарного віскі, то це я роблю те саме. Якраз ця, ця доріжка для тих, хто кайфує від ходьби. Так, дивіться, я, ви не бачите, я бачу, і я вам можу точно сказати, що зараз швидкість два кілометри на годину. Я тисну плюси, швидкість міняється зараз вже п'ять, шість. Все, це я вже, все, це, це вже ось, ось, можна дуже швидко йти. Бачите, якраз для мене це, по-перше, судячи з, ну, якщо дивитись на мою вагу, це дуже добре. Зараз ось шість. Ну, от, ось, ну, нормально себе почуваю. Навіть, ні, не можу так. Це зараз найпотужніший, найшвидший варіант. Якщо щось робити не так, то можна, можна впасти. Але ми цього тут робити не будемо. Коротше, я знижую швидкість зараз на три.
Зараз на два. І зараз знову відчуваю той самий комфорт, про який я тут веду бесіду. Ви знаєте, чудово. Прямо от класно. Прямо от зараз відчуваю цей спортивний комфорт всередині. Прямо от відусіль. Навіть так можу. Навіть якщо ви знаєте, е- місячну проходку Майкла Джексона, бачили? Тут можна це робити. Бачите? Я її не можу. Ну, тут, коротше, можу і бистріше робити. Ну добре, все, пожартували. Тепер про головне. Оператор, лови мене. <laughs> Коротше, що ми будемо тут вам зараз показувати? І, по-перше, її компактність. Тобто, якщо ви бачите мене, то мій зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Наприклад, якщо ось ви можете отак подивитись, я ось так лягаю. Є? Є різниця? Є. Вона менша за мене. Це добре. Тепер дивимось далі. Наприклад, як її, ну, звернути, як її скласти. Ось я беру дуже просто. Дуже просто, повірте. Роблю такий рух. Все, вона вже стала наполовину менша. І потім, якщо, наприклад, вона мені заважає в моїй кімнаті, я беру ось це, роблю, і на колесах її кудись покотив. Тут у нас просто все підключене, тому ми цього дуже далеко робити не будемо, але ви зрозуміли, да? Там коліщатка, це дуже просто і дуже швидко зробити. Тому я її ось розкладую і отримуємо знову нашу доріжку. Це ідеальний варіант для тих, хто живе у квартирі, де не хочеться, щоб тренажери займали половину кімнати. І дійсно це дуже зручно. Немає потреби шукати спеціальне місце для неї. Мобільна, компактна і до того ж дуже стильна. І ось найкраща частина. Якщо ви працюєте вдома або сидите в декреті, ця доріжка стане вашим ідеальним тренажером. Просто ставите її перед телевізором, включаєте серіал чи YouTube і паралельно ходите. Скажімо так, фізкультура без зайвих зусиль. До того ж, якщо ви, як і я, втомилися від тривалого сидіння за компом, доріжка легко стає вашим рятувальним кругом. Працюйте, дивіться фільми і при цьому піклуйтеся про своє здоров'я. На цій доріжці є все, що вам потрібно для зручного тренування. Ось на дисплеї відображається швидкість, калорії, дистанція та час. А у додатку ви можете ще й налаштувати свої цілі, відслідковувати прогрес і керувати швидкістю. Є навіть пульт, за допомогою якого ви можете легко регулювати всі параметри. І що класно, якщо раптом ви збилися або щось пішло не так, доріжка автоматично сповільниться, щоб ви не отримали травму. Ще одна важлива річ. Ця доріжка працює дуже тихо. Давайте зараз я вам це продемонструю. Ось я Magic пультом Запускаю, звук ви чули. Зараз з'явився час, тобто вона ввімкнулась. Далі я тисну кнопочку «Запустити». Пішов таймер. Тихо. Ну, щоб ви розуміли, я стою поряд десь півтора метри і ну, її не чутно. А тепер дивіться, що я роблю. Я запускаю її ще раз і для вас просто ось так зроблю. М- моя петлічка — це дуже-дуже поряд. І це він зупинився. Тобто, ну я вам просто кажу, що ну, ну, на відстані трьох метрів її не то, що не чутно, ну, вона майже тиха. Дуже тиха. До речі, двигун зроблений так, щоб не дратувати вас або сусідів шумом. Це особливо важливо для тих, хто займається вдома рано вранці або пізно ввечері. І ось ще один цікавий момент. Ви можете поєднувати цю доріжку зі спеціальним столом із регульованою висотою. Це буквально означає, що ви можете працювати за комп'ютером і водночас підтримувати себе у формі. Просто ставите доріжку під стіл і починаєте працювати та ходити одночасно. Ось цей стіл Kingsmith можна знайти у Citrus. І це справжній must-have для тих, хто хоче максимально ефективно використовувати час. Отже, Kingsmith WalkingPad сі два – це компактна, безшумна і багатофункціональна доріжка, яка підійде як для тих, хто хоче підтримувати себе у формі вдома, так і для тих, хто прагне здорового способу життя без зайвих витрат на спортзали. З нею можна легко тренуватись, працювати або дивитись улюблені шоу. І при цьому ви будете активно рухатися. Ну а для тих, хто ніколи не знаходить часу для занять спортом, ця доріжка може стати справжнім відкриттям. Пара кліків на пульті, і ви вже не просто сидите на дивані, а рухаєтесь до нових рекордів. Дякую за перегляд. Не забувайте, що Kingsmith WalkingPad сі два можна знайти в Citrus з офіційною гарантією та безкоштовною доставкою. Підписуйтеся на канал Citrus, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі і пам'ятайте, головне не швидкість, а ваш ритм. Наступного разу перевіримо, чи можна з цією доріжкою дивитися всі сезони серіалу «Друзі». Спойлер, можна, і це буде найздоровіший марафон вашого життя. Bye-bye!